Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні ми будемо грати в гру Слізняк. Давайте п- продовжимо. Точніше, давайте почнемо неправильно. Так, починаємо. Значить, нам показують, що я можу стрибати, надуватися вперед, назад і вниз. Так, тут кажеться, якщо мені туди падати не хочеться, то ми поїхали далі. Воно відчуття, що я в цю гру грав, тому що дивіться, як я про в ній. Е, що мені не можу. Сказав про і не перестало виходити. Давайте полетимо. Все. Угу. І так. Так, тепер цю штуку. Ні, ну я реально, ну подивіться на мене. Я прям роблю це. Давай, давай, давай. Ні, ну я про в цій грі, ой. У мене реально відчуття, що я в неї грав. Тільки проблема коли? Шипи. Я впав на шипи. Тут може бути, мабуть, ре- тут можуть бути реклами. Але не, не хвилюйтесь, тому що їх знову ж не буде для вас. Так. Е, і погнали. Тепер е, і все. Все, погнали. Давай, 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 давай. Все. Так. І. Оп. Так. І. І фініш. Це, цей відос буде п'ять хвилин, тому в мен, тому що в мене небагато часу. М, Тут таймер стоїть, і тому м, буде тільки п'ять хвилин, але ми будемо робити багато е, часів цієї гри, тому не хвилюйтесь. Так. Оп. І тепер угору. Що часу? А, дві хвилини.
Так, пробачте, мене не то чомусь. Чому воно так лагає і не тапка вийшла? Пробачте, якщо ще за тапку. А це обрізати не буду, ну, самі розумієте. Просто там, де я знімаю, там вирізати важко. Ось, ну ладно. Давайте. Я десь в чотири сорок, в чотири хвилини і сорок секунд буду закінчувати, тому що знову ж в мо... ну, в мене так не спрацює, воно у мене обріже само, а мені хочеться з вами прощатися. Так, швидше, швидше, вже чотири хвилини. Так, і впали. В мене ще є час. Подивіться, у мене глаза сторони. Все. Швидше, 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 в мене ще є десять секунд. Ну все, думаю, тут буду закінчувати. Ем, всім до побачення, з вами був я, таке коротеньке відео. Надувний слізняк. Подивіться на мене, у-у-у, і у мене два зуба. І очі в різні сторони. Ну, до побачення!